Вітаю! Як і обіцяла, будемо сьогодні літаючі букви створювати, букви, наближати предмети та віддаляти. Це дуже просто за допомогою програмки VN. Ви можете її скачати на телефон або на комп'ютер. Ну, звісно, на комп'ютері це зручніше, бо на телефоні там дуже дріб'язкі елементи і треба пальцями попадати куди треба. Для мене це дуже важко. <laughs> Тож, поїхали. Нажимаємо New Project. Вибачте, не знайшла, де українську мову ставити, тому тут англоязичний інтерфейс, але він інтуїтивно зрозумілий, ви все зрозумієте. Тут, значить, є Favorite, Default, My Stock. Тут є відео, малюнки, які загружаєте ви сюди. Є фото, які можна теж загрузити. Є Stocks, це ваше, Elements – це різні елементи є тут встроєні, тобто їх тут дуже багато, ви можете поклацати, подивитися, це все можна додати до відео. Є текст, є music, ну і sound – це теж якісь звуки, і погода, там дощ, чи сміх, тобто тут ви бачите, подивитесь, машина їде, то есть, ну, як мультяшні такі. Тобто ви тут подивитесь. Нам зараз потрібно, що ми створюємо своє відео і свої букви літаючі та віддаляючі там штуки. Тобто нам потрібно Stocks. Stocks, ви, тут я просто вже грузила тут, а ви натискаєте праву кнопку миші Import from File App. Тобто ви можете загрузити свої відео. Я от зараз хочу взяти облака, бо на них буде гарно видно. Кішечку візьму і шляпочку візьму, бо ми в неї будемо складати букви. Ви можете робити це самі, взяти там фен, і щоб фен видував чи задував ці букви. Тобто я вам покажу, як це робиться, а ви вже тут фантазія, на що у вас вистачить фантазії. Так, ось я загрузила ці відео. Ось тут у вас от внизу панелька. Тут, бачите, жовтеньким підсвічено, це сюди я буду відео загружати. Тобто тут є букви, є музика, тобто це слої вашого відео. Ось я беру ось це і складаю. Це в мене пішла відеоряд, там, де у нас будуть літати букви. Так? Далі, наші буківки. Ми будемо їх, як ви там забажаєте, можете з любого кута, звідки вам хочеться. Я, щоб вам було зараз зрозуміло, всі мої великі букви будуть у правому куті виникати. І ось тут я поставлю у лівий кут шляпку. Ой, вибачте, це треба її вище ставити, щоб її було видно. Тобто на інший слой, поверх Цього не на цей же слой я випадково нажала, і шляпка моя на слой закрила, а я її сюди. І ось я цю шляпку, в яку я буду букви складати, поставлю ось тут з лівого кута. Тобто букви будуть верхній правий до лівого зменшуватися і зникати у мене в шляпці. Тож, букви. Оберемо текст. Текст ви теж тут можете бавитись, тут є різні види текстів, і це просто методом тику ви можете тикати і дивитись, що тут є, і потім використовувати у себе в своїх там Reels чи Stories, неважно. Тобто подивитись, вони тут різні. Я зараз візьму просто стандартні букви, щоб ви розуміли. Ставлю слой вище. Тобто вищий слой – це те, що видно. Якщо ви донизу будете складати, його не буде видно під відео. А якщо зверху, то це те, що ви бачите. Тепер букви, бачите, от у мене буква, так? Я нажимаю Edit, і у нас тут виникло віконце текст, ви тут можете писати або текст, який ви хочете написати, або в нашому зараз випадку ми букву пишемо Б, буква Б. Тут, дивіться, справа є віконечко, де можна змінити шрифт цієї букви, де можна змінити, бачите, різні версії цих букв. Можна змінити візуально, як вона буде виглядати. Червона, жовта, тобто яку бачите. Тут я ставлю жовтеньку, її буде на синьому фоні тут видно. Так? Далі, буква моя великого розміру. Ось тут, де буква, ось тут font size, бачите, вона велика. Вона у нас виникає велика. Наскільки ми домовились, що вона у правому ой-ой-ой, куті буде. Ви можете нижній слой, щоб нікуди його випадково не рухати, на нього нажали, і можна ось тут його заблокувати. І тоді ви випадково його не здвинете. Точно так же можна зробити, щоб випадково нічого не посунути, бо я посуваю все, потім на місце ставлю, воно в мене все саме по собі сунеться. Тобто нажали заблокувати і все, і воно звідси ніде не дінеться. Ми рухаємо букву. З правого кута, вона у нас там буде вилітати, так? Ну, ось хай вона так, ми її можна покрутити, там, вона вилітає, так? Тобто тут у мене ось тут. І дивіться ось тепер. Тут такий секретик, є ось така keyframe, плюсик, ви його натискаєте. Це вона закріпилася, ця буква наверху. І ось це скільки часу ця буква буде летіти. Можна це збільшити, можна зменшити рух. Буде вона швидше чи медленніше.
Тепер мишкою, от я поставила мишку з краєшку, затискаю і рухаю відео. Бачите? Я взяла і рухаю отут наприкінці. Тепер ось та біла полоска, це в мене час, де зараз відео показується. Тобто я закріпила букву, вона була ось тут, на початку. Тепер я порухала відео, а буква закріплена там стоїть. Тепер я ось цю букву беру і до шляпки. Я її там розвертаю, бо я хочу, щоб вона повернулася, так? І зменшую, вона в шляпу маленька-маленька должна піти. Тобто я її якомога менше, або так, або ось тут, де букви шрифт, ми її ось от зменшуємо. Бачите, зовсім-зовсім маленька. І я її кладу ось сюди у шляпку, ось цю букву. Все. Вона буде летіти. Зараз може у мене виснути комп'ютер, але вона летить. Ми потім збережемо і подивимося. Я на початок пересунула відео, натискаю на програти. І бачите, буква летить, летить, зменшується і в шляпку. Тепер, якщо ви хочете слово, то ви берете оцю букву, робите duplicate, трошки посуваєте її правіше, щоб вона пізніше той Б була. Натискаєте Edit, пишете букву У. Ми ж слово хочемо бу. Так? Далі у нас іде наступна буква, буква К. Тобто, теж, щоб ви не просто, щоб ці букви однакові були настройки, щоб вони були однакові. Ось ми їх просто робимо duplicate, дублюємо. І тут посуваємо теж, щоб вона трошки була далі. І Edit, і ми міняємо буква. У нас наступна буква К. Тепер знов duplicate, праворуч трошечки. Буква у нас після К іде В. Окей, duplicate. І ще одна у нас буква. Так? А тепер дивіться, ми ось це ставимо сюди і програємо наше відео. Бачите, буква раз, два, три, буква. Полетіли. Далі у нас тільки небо. А тепер дивіться, ми можемо цю шляпку unlock зробити, щоб можна було, і розтягуємо її на наше відео далі. Так? І зараз я вам покажу. Шляпку ми розтягнули. Тепер я хочу, щоб це слово буква вилізло із шляпки цілком одне слово. Тобто я беру знов текст, беру стандарт і додаю його сюди. Де у нас тут, бачите, от якщо посувати, отут у мене закінчилось, і от на цьому моменті, бачите, у мене всі букви вже в шляпі. Тобто я вже ось тут можу написати слово буква.
Ми там що, можна було скопіювати, а можна, ми там робили жовтеньку, можна і так зробити, так? Буква. Я її ставлю ось сюди у шляпку. Дуже-дуже зменшаю. Вона ж у мене тут була, так? Можу повернути, як вона там може вилітати з цієї шляпки, так? Бачите? Упс. Ось тут є з шляпки вона, так? Тепер я знов натискаю ось цей плюсик, хопа, рухаю своє відео на кінець. І де я хочу, щоб ця буква була. Я хочу, щоб вона ось так от вилітила. Хочу, щоб вона ось тут розвернулась. І хочу, щоб вона розмір ось тут став великий розмір. Ось вона у мене тут от буде, так? Все. Далі, що ми робимо? Рухаємося сюди на початок і дивимося, що у нас вийшло. Дивимось відео. Буква. Бачите, буковки полеті. А тепер воно бац, і одним словом вилітає великим. І його можна ставити. Дивіться, от я зараз покажу цю букву. Да? От я тут зараз просто зроблю duplicate, щоб ви просто розуміли. Ось так у нас от ця буква, так? Я ставлю на початок. Вона буде звідти вилітати. Так? Ось ця буква. Потім я хочу, щоб вона була ось тут, ось якось отак повернута. Потім я рухаю її далі. Хочу, щоб вона стала більше, я її розгортаю, і потім я її сюди двігаю, і вона стане разом з цією буквою. Тобто все дуже просто. Ще раз дивимося відео. Бачите, букви літають гарно, красиво. Далі у нас вилітає буква, знов вилітає буква, і вона стоїть разом. Гарно? Гарно. Точно так же ви можете робити це, рухати будь-які речі. Ось, наприклад, я тут хочу поставити котика. Мій котик. Не буква, будь-що котик. Я можу його зробити, щоб він був спрятаний за шляпу. Тобто я його передвину сюди. І якщо його тут, він за шляпою, так?
Спрятала я його за шляпу. Можу зробити його маленьким-маленьким. Вибачте, щось ось так маленький-маленький. Можна теж за шляпу, можна в шляпу. Хочете, щоб він зі шляпи вилітав? Ось він буде вилітати із шляпи. Ось тут ми його зробимо крихітним-крихітним, так? І теж так, як і з буквою. Ми натискаємо плюсик, далі рухаємо відео і далі, ой, шляпу ж я, вибачте, не закріпила. Ось, і рухаємо нашого котика ось сюди і робимо його великим. Все. Ось це просто, ідеально просто. Дивимось. Букви літають. Ми, ви побачили, можемо їх натискати, їх покроково рухати куди завгодно, і котик у нас вилітає і зникає. Але котика ми погано бачимо, тобто ми можемо його зробити довше і можемо йому десь посередині, десь він тут у нас маленький, так, зробити йому рух, закріпили, поїхали, посунули, поїхали, посунули, ще більше зробили, поїхали, посунули, зробили більше, поїхали, посунули, зробили більше. Все дуже просто. Я вас запевняю. Головне спробувати. Все, бажаю успіху, тренуйтеся, робіть букви літаючі або написи. Може, це допоможе, пригорне увагу і ваші Reels відео спрацюють найкраще з такими фішками. Все, бажаю успіху!